Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. А ми з вами зараз знаходимося в АТБ і подивимося новорічні акції, які є в АТБ. Нас зустрічають лимон Майер 47,95 за кілограм. Дивіться, який лимончик. Можна приготувати якусь рибку на новорічний стіл з лимоном. Далі апельсин, перший гатунок 49,95 ціна за кілограм. Так, друзі, ось такі апельсинчики в АТБшці. Так, далі клементин, перший гатунок 69,95 ціна за кілограм. Грейпфрут 62,95 ціна за кілограм. Друзі, дивіться, які смачнючі спілі грейпфрути. До речі, помело, перший гатунок 76,95. Також на акціях, хто полюбляє, ось така дуже класна штука. Так, ну, можливо, хтось до холодцю полюбляє гірчицю, медова з корицею 15,60, 120 грамів. Кисло-солодкий соус щедро 26,90. Так, друзі, а ось і хрін верес. Зустрічайте 10 грамів додатково, український хрін з буряком. Коштує 15,90. До холодцю саме те, що треба. Так, друзі, а ми давайте подивимося, ще ось є така гірчиця французька чумак. 20 гривень 70 копійок за 200 грамів. Далі, друзі, хурма. Хурма 11 гривень. Це в нас ціна, мабуть, за штуку. Напишіть в коментарях, що це. До речі, друзі, зі святами вас, з пройдешнім Різдвом та наступаючим Новим роком. Друзі, цьогоріч ми святкували Різдво трошки раніше, чим зазвичай, але в нас ще є Новий рік та інші свята. Соєвий соус 48,90, 200 мг. Ось такий унагі соєвий соус. Далі, друзі, що ми ще з вами забули? Солодкий чилі від Оліс в нас 23, це соус Маргарита, а в нас солодкий чилі 23,90. Так, ну давайте пройдемо в інший відділ та подивимося, що в нас по соку. Наприклад, ось така святкова Сандора з'явилася. 100% сік і соковитих свят бажає в нас Сандора. Так, 95,70 це в нас за літр.
Так, друзі, Сандора, сицилійський апельсин, трішки дешевше 66,90. Садочок 43,80. Ось такий мультифруктовий нектар. Зараз на акції 43,80. Ось такий виноград з яблуком, літровий сік. Так, друзі, ще є отакий 53 біола вишневий. Це в нас літр. Так, друзі, є ось такий напій літо. Тут у нас яблуко вишня 53,90. Апельсин літо 56,80. Так, друзі, пробіжимо ми по святкових цінах та акціях. Ось, наприклад, Пепсі зараз на акції. І на акції, і в Пепсі є також акція. 28,90 1 літр. Пепсі Кола. Так, Пепсі Блек 0 цукру. У нас 28,90. Це в нас літр. Так, друзі, також в АТБ у нас Кока-Кола безалкогольна, сильногазована, 2 літри 36,30. Так, Кока-Кола без цукру 36,30. Зараз також на акції. Так, друзі, а ми йдемо трошки в інший відділ. Це в нас тут риба. Оселедець в олії, філе шматочками 53,90. Тут у нас 180 грамів. Так. Ось наш філе оселедця з ароматом духмяних трав. Так, друзі, оселедець матьє, філе шматочками. Ось такий у нас 180 грамів, коштує 51,30, 180 грамів. Так, далі, друзі, що в нас є цікавого до свята? Мідії в розсолі 47,60. Ось такі мідії в нас тут 170 грамів. Наче тільки виловили з моря, друзі. Хто полюбляє мідії, напишіть в коментарях. Також напишіть, хто куди полюбляє їздить на море. Ну, зараз такої можливості немає, але хто їздив, напишіть, буде цікаво почитати. 60 гривень 90 копійок, 200 грамів. Ось такий морський коктейль. Так, крабові палички на салаті крабовий. Тут у нас уже вони охолоджені 85,70, 500 грамів. Ось такі крабові палички від «Своя лінія». На салатик те, що треба, друзі. Тим більше на акції. Так, ікра некри. Солена 203 гривні.
Ось така в нас ікра. Так, це в нас 95 грамів. Ікра горбуші зерниста 229 гривень 90 копійок 100 грамів. Так, ікра кети. Ось така в нас 304 гривні 90 копійок. Водний світ, креветочна паста, така крем-паста з кальмарами та креветками 160 грамів. Можна мазати бутерброди, коштує 35,90. Паста ікорка з копченою форелью. Така в нас коштує 52 гривні 90 копійок 160 грамів. Так, друзі, ікра з лососем 180 грамів 45,90. Так, паста океанічної креветки 41 гривня 90 копійок 180 грамів. Далі сьомга слабосолена 219 гривень, тут у нас 210 грамів. Так, друзі, форель. Форель, хто полюбляє форель, також на акції 209 гривень 90 копійок. Ось такий шматочок, 240 грамів. Далі в нас сьомга слабосолена від своєї лінії 194,40. Ось така рибка. Так, далі, що в нас є на акції? А на акції в нас є ще ось така скумбрія 28,25. Слабого копчення. Так, друзі, йдемо далі в інший відділ. До речі, спеції. Спеції, якщо вам потрібні до свята, також на акції ось паприка, червоний мелений перець 10,80. Готуємо в соєвому соусі, териякі 24,50. Якщо хтось бажає випікати на новорічні свята, желатин 15,90, желатин 15,20, агар-агар харчовий 14,50. Навіть ви можете отримати кешбек. Так, друзі, далі кориця. Кориця у нас 8,60, сушений томат з часником і базиліком 15,20. Часник гранульований сушений 14,20, був 16. Так, хмелі сунелі по-грузинськи 12,50. Так, суміш зелені, цибуля зелена, кріп, петрушка 8,60. Червоний перець мелений 8,50. Духмяний перець горошком 24,90. Так, друзі, а ми йдемо швиденько далі.
Майонез Гуляйполе 67%, 300 грамів 39,50. Майонез 51 гривня 90, тут у нас 560 грамів від Оліс. Майонез файний від Оліс 72%, 52 гривні 40 копійок, 500 грамів. Майонез Фітнес Стиль 50% жирність 31,90. Так, далі. Салатний майонез Гуляйполе у нас 25,90. Тут у нас 300 грамів. Дитячий майонез для дітей 67% від Щедро 31 гривня 90 копійок. Салатний майонез від Щедро 22 гривні 70 копійок. Провансаль від Щедро, тут у нас 400 грамів, 67%, 45,80. Майонез ось такий розумний вибір 50%, 28,60. І майонез Щедро 28,20. Ось такий у нас тут 300 грамів. Далі, хто на свята полюбляє паштет? Паштет ось такий, печінковий 85 грамів, у нас коштує 16,90. Паштет індичий 24,90, 131 грам від Профі. Далі в нас є ось така шинка 100%, італійська шинка 80-80, 340 грамів. Так, яловичина тушкована 122 гривні. Далі в нас шпроти 240 грамів, зараз акція. Шпроти в олії 64,90. Так, кілька чорноморська. Ось така кілька. У нас коштує 33 гривні 90 копійок. Шпроти в олії Делюкс 58. Ризькі шпроти. Так, це у нас... А, ризькі, так, ось їх ціна. Шпроти ризькі в олії 190 грамів, латвійські 58,70. Так, оці шпроти дуже добрі. Лящ 44,50 від фірми Море. Далі в нас креветки. Креветки є на акції. Варено-морожені 193 гривні. Це в нас своя лінія. Своя лінія. Так, своя лінія.
Так, ось такі креветки. Так, далі. Угу. Далі, друзі, давайте дивитися. Новинка, салат, тунець з овочами в соусі 63,30. Сардини 65,90. Скумбрія в нас 54,50. Так, а ми йдемо до нарізки. Нарізка в нас сервелат плюс українська. Ось така ковбаска. Смачна. 49,80 за 80 грамів. Так, що в нас тут ще? Фарш домашній охолоджений. Ось такий фарш. Тут у нас скільки? 500 грамів, друзі. Так, і такий фарш у нас 86,30. Що в нас тут ще на акції? Реберця для грилю 23,30. Ось такі реберця, це ціна за 100 грамів. Вже мариновані. Так, далі шашлик свинячий, п'ятачок кавказький, 18 гривень 6 копійок. Ціна за 100 грамів. Так, а тут у нас кілограм 104 грами, ну тут на вес. Уже в спеціях. Так, ідемо далі. Подивимося трошки в іншому відділі. Давайте подивимося, наприклад, сири. Сири на свята також потрібні. Сир плавлений, ось такий в пластинках, тостовий. У нас 53 гривні 60 копійок. Моцарела. Моцарела на акції. Ось така моцарела можна для бутербродів, для салату, для духовки, мікроволнової печі 63 гривні 30 копійок. Так, сир плавлений, ковбасний, копчений. Ось такий сир коштує 58,80 220 грамів. Так, друзі, закуска. Закуска з шинкою у нас. Така закуска, зараз я вам скажу, скільки коштує. 25,90, ось така закуска з шинкою, 180 грамів. Так.
Зараз на акції, до речі. Що в нас тут є ще цікавого? Ось такий сир Президент, він дуже м'який, ми такий купували. І кому подобається, хто купував, напишіть в коментарях. А хто ще не куштував, рекомендую його купити. 90 гривень 80 копійок за 120 грамів. Ось такий сир Президент. Він дуже м'який, дуже можна класно намастити на хліб, або зробити піцу, або інші дуже смачні штуки. Камамбер, це, до речі, новинка. Новинка в нас, так, якщо я не помиляюся, так, це в нас Німеччина, так? Німеччина. Ох ти. Так, друзі, продасться. Ось такий камамбер 83,60 копійок. Так. Далі. Сир м'який так, з блакитною плісеневою 73 гривні 60 копійок. Ось такий сир. Далі. Рулет зі свинини, копчено варений 29,33. Ось такий рулет зі свинини. Так, це в нас ціна за 100 грамів. Так, хумус з вяленими томатами і базиліком 50 гривень 60 копійок. Ось такий хумус. Так, далі, друзі. Ковбаса до макарошків. Ну, можна її до олів'є. Чого б і ні, олів'є зробити саме те. 500 грамів. Ціна за 500 грамів 76,90. Ковбаса м'ясна лавка, вершково варена 74 гривні 90 копійок. Ось така ковбаска. Так, далі. Баликова. Баликова 80 гривень 90 копійок 500 грамів. Ось така від своєї лінії. Так, що в нас тут ще на акції? Фаршевий вибір апетитний. Ось такий ковбасний ряд. 39,80. Так, а це я щось таке не бачив ще. 49,90 печінкова вищого сорту. Печінкова ліверна. Ну, це такого я ще щось не бачив. Так, далі, що ми тут з вами ще не дивилися? Ковбаса м'ясна лавка, фірмова нарізка. 29,90, ціна 80 грамів. Так, друзі.
Ось така. Салямі італійська 48,50. А ось набір асорті. Так, асорті в нас три види ковбаси. 97, 90, 180 грамів. Дарницький пепероні, брауншвейська. Так, хамон 76,20. Ось такий іспанський хамон від фірми Коста Брава. Венеція у нас 46,80. І давайте перейдемо в інший відділ. Так, в іншому відділі ми з вами подивимося, скільки коштують яйця. Яйця зараз у нас 63 гривні 40 копійок. Яйця, яйця. Ось і яйця зелені. Яйця зелені, не грилися. Так. Яйця 50 гривень 50 копійок. Полтавські яйця 63 гривні 60 копійок. Ясен світ 69 гривень 90 копійок. 71 гривня 90 копійок. Так, давай заглянемо в оті яйця. Що ж у цих яйцях? Яйця золоті, не грилися, так. Ага, так, з яйцями все понятно. 67, 60, 63, 90. Так, з яйцями ми розібралися. Далі. Далі тісто. Тісто в нас не на акції, ну просто вам ціни покажу. Можливо, хтось щось буде робити на свята. Хачапурі 75,90. Можливо, хтось хоче разнообразити Новий рік і купити собі хачапурі. Нагетси 77,90 за 500 грамів. Ось такі нагетси, так? Що ми з вами ще не подивилися? Молоко. Молоко не на акції. Так, ну я вам так примірно скажу. 2,6% яготинське 45,80. Яготинське 3,2 у нас 49,60. Так, це в нас все літрове. Молоко пряжене від Яготинського 2,6 жиру. Це в нас теж літр 46,80. Так, молоко 450 грамів 22,90. Ось таке. А це в нас також пряжене, так? Це в нас також пряжене. Молоко коров'яче. Тут у нас 46,50. Так. Що у нас ще? Домашній сир 74,70.
Так, і, можливо, хтось буде ще щось робити з отакої крем-пасти, сир вершковий м'який з додаванням трав 60 гривень 90 копійок. Сир вершковий від Комо 53 гривні 80 копійок. Сир Гауда 55 гривень 90 копійок. Сирки плавлені, вершковий ось такий сирок від Золотий резерв коштує 18 гривень 90 копійок. Так, давайте з вами ще трошки щось глянемо. Таке на новорічний стіл, що зазвичай використовують. Так, наприклад, ось кукуруза від Верес у нас 35 гривень 50 копійок, 340 грамів. Кукурудза від Deluxe 38,50 на акції. Ось горошок зелений, Greenhouse. Нова фірма, я такої ще не бачив. Коштує такий горошок зараз 35 гривень 90 копійок. Горошок від Верес 38,30 за 420 грамів. Так, а ми з вами ще подивимося трошки інші товари. Наприклад, цукор можна використовувати до свят. 28,90 зараз на акції 1 кілограм цукру коштує. Молоко назбиране згущене з цукром 51 гривня 60 копійок. Так, друзі, борошно зараз не на акції, але я вам розкажу. Борошно 37,92 кілограми, розумний вибір. Борошно Дніпро Млин 44,92 кілограма. 1,8 кілограмів Київ Млин 41 гривня 40 копійок. Хуторок 44,80. Так, і ще в нас що на свята? Гриби печериці 73,90 мариновані. Так, гриби 82 гривні 90 копійок. Оливки 54 гривні 90 копійок 400 грамів, а гриби у нас 450 там грамів ось ці. Так, що в нас тут ще? Ананаси. Ананаси на акції 56,90. 56,90 такі шматочками. Манго 53,90. Так, друзі, йдемо далі. Сіль. Сіль 12,50. Так, ну, можливо, хтось буде купувати ось такі спиртні напої. Ну, давайте глянемо просто так для Артемівське в нас 213 гривень, Артемівське напівсолодке 235 гривень. Артемівське брют біле 205 гривень 90 копійок. Артемівське напівсухе 235 гривень.
Так, друзі, ну це я так нашого виробника вам сказав. Далі шоколадка Millennium Very Peri 39,90. Так, Millennium з кокосом 48,90. Так, ну що вам тут ще таке цікаво показати швиденько. Кава Nescafe Gold у нас 264 гривні. Ось така кава Strong 73,50. Якобс 104,80 гривень. Так, Якобс Еспресо. Якобс Еспресо 124 гривні 90 копійок. Так, ось така кава 209 гривень. Чай Батік 80 гривень 30 копійок. Ловаре зараз на акції 42 гривні 80 копійок. Чай Граф. Ось такий цікавий чай. 41 гривня 90 копійок. Чай Мономах. Чай так, 33 гривні 60 копійок. Цейлонський. Так, суміш чаю. Ось такий в нас 39,90. Ось такий чай чорний по 15 гривень 20 копійок. Ну що ж, друзі, я буду з вами прощатися до наступних відео. Гарного всім дня. І побачимося вже в наступних відео. 24 гривні 20 копійок нарізний. Тостерний у нас 31 гривня 90 копійок. Так, ось такі акції передноворічні. Лаваші 23 гривні 90 копійок. Ну що ж, друзі, всіх з наступаючим новим роком. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, здоров'я вашим сім'ям, бережіть себе і підписуйтесь на мій канал. Далі буде цікаво, далі будуть ще нові відео з Новим роком змії. 119 гривень коштує ось такий подарунок. Також ММДМС вас теж вітає. 59,90. Гарного всім вечора.